Євген Гребінка. Злий кінь. Байка. Учора мій сусід купив собі коня. Із табуна татарського, презлого, такого жвавого, такого вже баского. Дивлюсь, сусід і вся його сім'я уздечки не напнуть на його. Сусід сусідів кликать став і могорич пообіщав, щоб тільки помогли йому коня упорать. Народ зійшовсь та гук такий підняв, мов цілину п'ять плугів орють. А кінь жахається та рже, на дибки спиниться та гривою мотає, то піде бокаса, то б'ється і кусає, котрий сміліший був, то вже од коника тікає. Прийшлось сусідові, мовляв, хоч сядь да й плач. Аж дивляться, йде Петро Деркач, розумний чоловік, і в конях силу знає, іде і здалеку чуприною киває. Прийшов і весь базар нікчемний розігнав, і сміло до коня побрався потихеньку. Все свистячи, повагом, помаленьку, все гладив, подивлюсь, уже і зануздав. Пани, чи чули, як Деркач коня поймав?